Так, вийшли ми поїсти якісь ягоди трошки. Попробувати. Що то смородина, чи, чи так ні. Чесі, так? Молодці. Шо то Агрус будемо шукати. А та я смородину кажу. Почула, що то вітаміни такі якісь є. що? да. О, о, так, да, Щось там собі шукає народ. Да, да. Кожен Кажд, розвивається як може. Ще шукає Агрус. Для сі, нано на, на малинку. О. Бач. О. Так. Кажі, то таке класне. Що, що прийшла, щоб, що щоб Агрус нарвати, так? Да? Дай, я так знайду, зараз. ще. О! Ладно, да, ну все, дивіться, є агрос. Опа. А ти будеш їсти, О, ой. ой, скажи. то ну, таке смакота. Таке О, Шукай, шукай, ся, скажи. Да? все чітко кажу, точно? Добре, давай.